Всім привіт! Сьогодні ми будемо говорити про те, як почати нову справу. Є мрії, є фантазії, є плани, але ми зупиняємо себе ще на старті.
З вами я, Настя, я психолог, працюю в гештальт-підході і до мене можна записатись на індивідуальні сесії.
А я Марина, я в терапії два з половиною роки і в своєму інстаграм-блозі розповідаю про свій шлях.
Марина, скільки мрій просто йдуть в смітник?
Або взагалі не починаються.
Ну так йдуть в смітник.
Не йдуть смітник, так.
Вони на початку ніби навіть є ідея класна, є план.
І вже і, і є бажання, вже все, так, я буду це робити, так, клас, це, це, це буде так, так класно. І потім що? І нічого.
Нічого. І нічого.
Це...
Так, і вмикається таке, типу, ой, ну, можливо, зараз не час, е, немає грошей, немає можливостей, але це все фігня, тому що насправді є психологічні блоки, які не дають побачити, побачити так, якраз ці можливості, побачити взагалі можливості і знайти фінанси, знайти час.
Так, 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 завтра, через місяць. Угу. Та це завжди психологічні блоки. Угу.
Ні, це все прикривається ніби цього не існує, тому я нічого не роблю.
Угу.
А потім що?
Угу.
А потім багато жалю з приводу цього.
Жалю, так, я не зробила це, і ось рік закінчився, а я не змогла, а що ще?
Або якщо побачив, що хтось зробив цю ідею, ти такий піздець просто.
Та, це вообще жах. Да, а я оце сиджу і стільки прокрастиную.
Так.
Угу.
Навіть не те, що просто прокрастиную, а ну, угу.
Відкладаю оце, відкладаю, не починаю, там щось ще. Ну, це ж капець.
Так.
В мене було таке і ще є. Я не починаю нову справу через те, що буде дуже багато емоцій. Якщо я почну це робити, це буде неконтрольовано.
Мгм.
Я буду дуже щаслива, дуже радісна, а я не можу стикатися з тим світом, де в мене дуже багато емоцій.
Мгм. Ну, з тим світом іншим, зі змінами.
З собою. Так.
Так, і це одна із великих причин, тому що навіть деструктивне, болюче, відоме набагато більш приємне, зручне і комфортне, ніж те невідоме, яке е, навіть може принести класні емоції, зміни в житті, поліпшення взагалі всього, що тільки можна, і ще й отримання цього задоволення.
Угу. Так. Угу. Угу.
Але це невідомо. Невідомо, як це все піде, невідомо, як, який буде результат. І тут і вмикаються от саме ці очікування якісь фантазійні.
Угу. Так, друге, це ось це фантазії. Я собі вже науявляла, як це класно, як це круто. Починаю робити, розумію, що це складно, що на це потрібно багато часу, розчаруюся, падаю в нічтожність і все.
Угу.
Так, це називається, да, це навіть є такий мех-, е, захисний механізм, еготизм називається.
Самооцінка внизу. Ага.
І, і він якраз про те, що я буду тримати всіма можливими способами своє ідеальне я.
Добрий вечір. Угу.
І якщо я не почав, якщо я не почав, то я не помилився.
Ага. <laughs> Клас.
І все, ну типу, я просто, я просто не починаю, ну.
Значить, я досі... Я просто не хочу, так. Це мені просто не цікаво.
Ні, я не хочу, або зараз, ну, немає таких можливостей.
Ага.
Але якщо б я це зробив...
Я б це зробив ідеально, я був би вперше в своїй ніші, я там взагалі всіх порвав.
Так. Так.
Це так життєво.
Угу. Ну, так це отаке є.
Жах.
Якраз, е, треба <laughs> розбиратися от з цими всіма механізмами переривання, які ми зараз...
Що там?
А сором. Я зараз, знаєш, про еготизм і думала, про що, що ще таке.
Угу.
Сором — це взагалі найяскравіше, що може бути, тому що це такий, м, ще в дитинстві дуже часто виходить ця от така от, е, е, дуже, м, емоційна, е, о, дуже емоційний досвід, отриманий в дитинстві, коли навіть дитинці погляду достатньо для того, щоб її пристидити.
Угу.
А потім, звісно, коли м, ти хочеш взагалі проявитися, привнести свою ідею в світ, соромно, так.
І, і тобі соромно. Так, соромно за те, який ти є, які в тебе думки, які в тебе ідеї. Так.
Метод реалізації, взагалі те, як ця реалізація виглядає, тут дуже багато сорому.
А якщо дуже багато сорому за себе, за своє вообще життя, за свої думки, погляди, то це все, це тільки в терапії.
Угу. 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 Так.
Жах. Ну, перфекціонізм, це в нас топ-топовський.
Угу.
Це, типу, потрібно зробити ідеально. А насправді потрібно зробити хоч якось.
Угу.
Оце завжди пам'ятайте цю фразу. Я зараз буду це робити якось. І цього достатньо. Це, це наше кредо взагалі.
Це про наш кредо нашого подкасту.
Ох, так, і воно нам дуже допомогло, бо, бо ми спочатку хотіли зробити все ідеально, ідеально, ідеальний там сценарій, картинка, і то, і сьо. А достатньо просто зробити якось.
Почати, тому що завжди будуть якісь вдосконалення, але вони будуть вже в процесі. І якраз, е, ну, просто спробувати зробити щось, як виходить, і потім це, е, покращувати набагато більш ефективно.
Угу. Угу.
І знаєш, я хочу ще сказати, для чого ми зараз це проговорюємо.
Угу.
Для того, щоб, ну я точно, яка моя ідея, в тому, щоб з цим реально зустрічається багато людей. І я хочу проговорити про це, що це не у вас якась проблема і, м, е, в вас, е, наші глядачі, і не в нас якась проблема.
Багато. Це не ви якісь не такі, так. <laughs>
Реально є класні ідеї у кожного з нас, але дуже мало людей їх реалізують саме от через всі ці, е, перепони, які виникають в нашій, першочергово в нашій психіці.
В голові. Угу.
І коли ти розумієш, що так, це не зі мною щось там не, ненормально, а коли ну, такий є процес, і коли ти його досліджуєш, знаєш, розумієш, що з тобою відбувається, є більше можливостей щось реалізовувати. І це навіть не тільки про реалізацію, е, ну, ді-, про діяльність, це взагалі про реалізацію якихось своїх ідей, бажань.
Угу.
Хочу навчитися щось робити, малювати, співати. І от саме ці перепони, вони теж можуть виникати точно так же, е, так само, як і в досягненнях.
Усюди, так? В новій справі, так?
Так.
Угу.
Тому що це теж нова справа, по факту.
Угу. В мене ще це пріоритети.
Мгм.
Коли я нові справи не ставлю в пріоритет. Я не ставлю в пріоритет те, що я хочу. Я така, спочатку я попрацюю, потім поприбираю, при-, приготую їсти, а потім вже я там зроблю те, що я дійсно хочу, і для мене це дійсно важливо. Але потім не настає, потім я вже не, не маю сил, бажання, і вже все.
Ну.
Я така, добре, завтра. І так оце постійне, постійне, постійне перекладування, бо я не ставлю себе і справу, яка взагалі змінить моє життя, на перше місце.
Мгм. Мгм. Ну так, і це можуть бути через такі, ем, страхи, які не розкладені по поличках і з нерозумінням, що там страшно, і я, знаєш, ніби себе, е, створю таку, м, захист собі через всі ці справи.
Ага.
Зараз створю собі ідеальні умови, ідеально приберу кімнату, щоб написати там щось, а потім я ще зроблю і це, це, це.
Ага.
Ну ніби я себе займу, а потім ти вже втомився і не робиш.
Угу.
Такий, ну і не вийшло. Ну, типу.
Угу.
І це може бути через якийсь яка-, якраз страх, який просто ти не ідентиф-, ідентифікувала.
Ідентифікувала, так. <laughs>
<laughs> Через страх, який ти не розпізнала.
Так.
Так, це може таке бути. А, м, ще моє улюблене, е, співзалежність. Коли ти залежиш від думки інших і ставиш пріоритети інших більше, ніж за себе, то ти ніколи не можеш зробити те, що дійсно ти хочеш, бажаєш і як це виглядає в твоїй фантазії.
Ага.
Наприклад, якщо ти дуже сильно залежиш від думки, там, давай візьмемо подруги.
е, чи партнера. І ти там, я там хочу щось, а тобі партнер, е, е, просто він навіть був, е, в якихось своїх процесах і в своєму поганому настрої, і він такий, ну ок, ну там, або якось навіть взагалі, ем, може, там покритикував, або щось там не екологічно виразив свою думку. І все, і твоя ідея теж іде в смітник, тому що, е, ти вже, е, злився зі своїм партнером і відчуваєш саме те, що ну, ніби фантазуєш про те, що так, це він, може, осудив мене або щось там, е, інше, багато є прикладів.
Так.
І це ж теж неможливо через, якщо ти схильний до, е, співзалежного життя, то це неможливо щось робити, що ти хочеш, і реалізовувати свої ідеї.
Неможливо. Угу. У мене таке було. У мене, коли ми ще з чоловіком були в спів-, співзалежних, так скажемо, стосунках, то я десь, мабуть, у дев'ятнадцятому році починала знімати TikTok. Купила лампу, зні-, знімала всі відео, а він на фоні постійно казав: блог — це бред, це вообще люди якісь тупі роблять, то сьо. І я, ну, два-три ролика зняла, все, я впала ось в цей сором, що це все вз-, вз-, взагалі тупо, і не змогла.
Мгм. Мгм.
Ну, і, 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 і тоді через ось такі обставини зовнішні для мене це було неможливо, ось так, коли там, е, мій партнер на фоні каже, що це вз-, взагалі єрунда, ну, я не могла це продовжувати.
Мгм. Хоча можливості були, ресурси були, але ти така, та ні, там чогось недостатньо, або це фігня якась.
Можливості, так, так. Так. Угу. І все.
Мгм.
А зараз би
А всього-то треба було, е, розпізнати.
могла б узнати, що таке спів-, співзалежність, піти до психолога, е, зрозуміти свої почуття, там, і що в мене в стосунках, і ось зараз я вже можу знімати.
Так.
<laughs> М, да.
Прям цілий подкаст.
Благо терапії. До речі, в нас скоро виходить ролик про співзалежні стосунки, тому обов'язково підписуйтесь, щоб побачити цей ролик і не пропустити його. Ще стосовно а, підтримки, ну ось, наприклад, в мене мама, може, ка-, е, раніше взагалі казала, типу, якщо я починала якусь нову справу, вона так фоново казала: да, а у тебя получится? Ну, це вз-, ну, просто питання, так? Але з якої воно було інтонації, як воно подавалося, і це викликало в мене таку паніку, типу, а й справді, а може в мене не вийде, а там, ну, а чи я впевнена в св-, в своїх силах там.
Мгм.
І дійсно підтримка повинна бути, а якщо ваші близькі люди не можуть вам її дати, то потрібно проговорити, щоб, ну, вони не казали того, що, ну, взагалі вас відніме всіляку мотивацію.
Ну так, або, знаєш, е, якщо Ти не можеш врегулювати ваші стосунки.
Угу.
Просто не розповідати. Ну, не розповідати нічого. Це не важливо. Якщо ти доросла людина, не треба мамі все розповідати.
<laughs>
Це теж важливо проговорити.
Мгм. Що з цим робити?
І знаєш, я розумію, що це ж, от як ти сказала, це просто питання, але ти ніби з якою інтонацією, а з якими спогадами це все пов'язано.
Ну так, бо це ще я була не сепарована, і це взагалі на мене так дуже сильно впливало.
Угу. Угу. Ну, це, правда, є така проблема. І ще потрібно розуміти, що це нормально, якщо комусь навіть адекватній людині, і вона навіть екологічно тобі виразить свою думку, але їй не буде подобатись твоя ідея або те, як ти робиш щось.
Угу. Угу.
Це нормально.
Це нормально, але якщо це дуже сильно має вплив на вас, то я гадаю, що потрібно пропрацювати внутрішню опору.
М, звісно, звісно, звісно.
Угу. Бо якщо, ну, не, неможливо почати нову справу і довести її до, до якогось там замислу, якщо у вас е, немає такої чіткої внутрішньої опори, і е, кожен критик, кожен хейтер може вас зломити.
Кожна ситуація, звісно, індивідуальна, але от навіть якщо ви щось в нашій розмові розпізнали своє, перше усвідомлення цього, це вже дуже класно і може дати енергії для того, щоб щось почати робити.
Угу. Що з цим робити? По-перше, прийняти, що потрібно робити досить добре, і все, не потрібно робити ідеально. По-друге, потрібно знайти підтримку. Підтримку в якоїсь людини. Це може бути друг, подруга, партнер, батьки, а може там взагалі це буде незнайома людина, яка теж хоче розвиватися у цій справі. А третє – це... Угу.
Як зробили ми.
Як, як зробили ми, так, це дуже підтримуюче. Третє – це зрозуміти, що невдача – це нормально, це добре, це якийсь урок, який ви, ви зрозуміли, ви зробили, і ви тепер його не будете повторювати.
Можна позлитися, можна впасти взагалі на дно.
Кризу. Ми дуже на цьому розуміємося.
Так, можна прям шукати якийсь час собі помилку, взагалі ненавидіти себе і всіх можна, а потім береш так себе в руці і починаєш, починаєш заново вставати.
Заново.
Тому що, ну, реально, це процес, з яким стикаються люди, стикалися ми, стикаємося ми.
Угу. Да.
І правда, тому що, знаєш, це, ну, Навіть я чу, ну, я розумію, що там це можуть бути, це досвід. Так, невдачі – це гарно. Але в моменті
В моменті це капець, як складно, тяжко і боляче.
це капець. Ну, я не, в моменті я ніколи не розумію. Ну, невдача, ну буде щось гарне. Ні, катастрофа це.
Катастрофа, так, так.
<laughs> Так що можна впасти і потім полежати навіть скільки <laughs> треба. Потім вже піднятися і йти далі.
Угу.
А якщо от якраз не виходить встати, то м, треба мати якусь допомогу собі. Можливо, це подруга, спеціаліст, психолог.
Психолог, так, це взагалі, ну, класно.
Угу.
Психолога можна і підтримку от, от, отримати, і розібрати взагалі, а чого в мене не виходить.
Угу. Якщо вам знайомі ці стани, які ми проговорили, ставте лайк, щоб ми подивилися, скільки нас тут таких. І підписуйтесь, ставте дзвіночок.
Щоб першими бачити наші відео.